Що ж, почнемо відео ось так, да? Бачите напис зразу автомобіля. Ви ж не думаєте, що я це купив, тому що воно мені подобається. Я це купив, бо було ну дуже дешево. Раз. Потім, бачите? Зараз буде ще два. Звісно. Але по факту це Audi Q5. І я весь відос буду казати, що це прям дуже когось вжахали класно. Ну, менше з тим. От воно таке ущербне. Що ж, у нас ліфтовий Макан 17-го року, вже чуть-чуть краща навігація. О, бачите, причому що кулант в нормі. Пластмасовий годинник, сама дешева галіма пластмаса. Тут, тут. Це в нас далеко не сама дешева комплектація. Оцей от прекрасний звук Макана. Тум, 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 як в Чорнобилі. Да, отак от. Це от у нас дешево зроблено. Ну, це ж не шкіра. <laughs> Це теж у нас перероблений пластик. Ну, добре, що ще тоді робили, бачите, з рамочкою, з окантовочкою, то воно хоча б не витиралося. Він у нас на прикольних сидіннях, що типу вперед їде. Ну, це по суті з Audi зроблено. То там комфортний салон на шостих, на восьмих бачив. Ця частинка собі їздить. Ну ти думаєш, що в тебе є вентиляція? В тебе її нема. Ти думаєш, в тебе є масаж? В тебе його нема. Ну так. Так що полетіли в огляд Porsche Macan 2017 року, двохлітровий двигун. Чому він на огляді? Адже я казав, що я той кусок непотребу більше ніколи не куплю, тому що він куплений менше ніж за 7 тисяч доларів. Ну там на пару соток. І ще щоб то поремонтувати, все то напевно що ляже доларів 500 як мінімум. Но факт. Він на двохлітровому двигуні, в двохлітрового двигуна Gen 3 все окей. Це не є той 3.0. Без мату дуже важко розказувати про Porsche, розумієте? Вот. І щоб ще нікого не обідати, це взагалі ще в два рази важче. Вот. Це 2.0 на 252 кінські сили. Такий, як йшов на Q5 від 2018 року, такий, як на 4 B9. Ну, зараз я вам капот відкрию, побачите. В нас Торсен, в нас тупорила коробка Porsche, ДКТшка сімерка, да, їхня, яка пінається з першої на другу, як завжди, це стандартно. Скільки тих Поршів подивилося, в них завжди все прикольно. Це доліфтова версія, ну хоча б роздвоєний вихлоп, це вже добре виглядає, воно як пуголовок. Ну таке, звісно, от такий непотріб. Просто дешево, галімо. Ну, весь відос буде такий. Вон тут у нас віконце відкривається, да? Ну, весь багажник цього автомобіля. Дивіться, до чого вони додумались. Автоматичне відкривання багажного відсіка. Полочка сама дешева з Audi Q5. Ви не думаєте, що вона там буде кудись з'їжджати чи ще щось? Ні.
Дешева галіма пластмаса. Ви думаєте, він алюмінієвий? Звісно, що ні. В нього алюмінієвих тільки декілька запчастин. Кришка багажника, капот, по-моєму, ще два крила. Все решта метал. Випускаються вони на одному тому самому заводі з Q5. Ну, от просто <laughs> чого мене бомбить на ту машину, вон стоїть безключовий доступ в цьому прикольному автомобілі, да?
У нас є
Тобто вони, в принципі, еволюціонували, да? Но у вас нема старт-стопу кнопки, тобто вам все одно прийдеться цей от непотріб сюди вставляти. Логіка. Це типа дань традиціям гоночним, бла-бла-бла. Ти гонщик на Q5, да? Дальше. Музики в нас, звісно, нема, ти ж не доплатив. У нас чорний потолок, гарний салон і чорні ремні, тому що ти не доплатив. Тому що в них можна купити ремні іншого кольору за доплату. Ти не заплатив. Так, тут в нас є обдувчик. А пам'ятаєте, в попереднього Макана тут була просто виїмка. Тут же людина заплатила, ви ж розумієте. Оце. Дешево. Галімо. Ну, ручка, до речі, нормальна. Місця ззаді мало, сидиш так собі. Но, скажімо так, транспортувати з пункту А в пункт Б окей. Ви думаєте, то що щось обшито, як в Passat? Звісно, що ні. Ну, тепер говоримо про те, чого їх купляють. Дивіться, бачите, напис. Це тормоза від Q5 2.0. Причому, що Macan S на 3-літровому двигуні, в якого поршні виходять через блок в бока, має більше гальм, да? Ну, а тут вирішили зекономити. Що? Убого, дешево, фігово. Емблемка це демонструє дуже класно. Це звичайний такий пластик, самий галімий, який тут знімається. Ну, коротше, після того, як його раз зібрали, розібрали, будеш знати. Вот. Ну, заходить він сюди, туди. Ну, коротше, є мертві зони, тільки я не знаю, як їх включити. Прикалуєте? Ну, я розберуся, бо ми його тільки купили, я його знімаю. 100 миль на ньому проїхали, я його зразу знімаю. Як подивитися в відосі про Селвич, ото от що зібрати, то тут просто катастрофа. Фари виставити взагалі нереально. Ну, звісно ж, там за великі гроші світу можна. Оце виглядає як? Правильно, фігово. Вон, бачите, у нас тут ще на 2-літровому моторі все непогано. 3 літра, інтеркулер раз, інтеркулер 2, куча патрубків, дві турбіни. Коротше, там взагалі трьохлітровий Макан ніколи. Просто от ніколи, запам'ятайте це. Загалом це ж повністю ВАГ. Тобто в нас тут, ну, переключатель ваговський, лапки ваговські, оце от все, воно все ваговське. Ну, типа щиток переробили, але по факту технологічно він ваговський. Отут 1001 кнопка. Колись я дуже хотів Панамеру, тепер дуже сильно її не хочу, скажімо так. Ну, тут воно чуть-чуть інше, ніж в Audi. Ну, повірте мені, купіть Q7 4M, і у вас буде щастя. Ти не заплатив тут за хромовану накладку, та не може бути, як в Audi, тут гарна полосочка, яка світиться. 17-й рік це, а четверта B9. Тобто хтось там скаже, що я домахуюсь. Да ні.
Да це просто кусок гамна. Ну, об'єктивно, ця машина — це просто кусок гамна. Її купляти взагалі не варто. Ну, взагалі, оцей бренд — це просто налюбило всіх і підряд. І це як колись там бігали вагодрочери і казали: о, я там з 80 в якусь там погоду, якщо зацеплюсь на якійсь там резині. Оце от воно. От Porsche десь там рулиться щось. Їздити на ньому кожен день хірово. Ремонтувати його хірово. Запчастини коштують до хіра. Виглядає він, як на мене, хірово. Ну, тобто ви ж розумієте, я його купив на перепродаж, тобто я не захищаю його як свою машину, яку там чи хочу продати, чи щось. Відео завжди виходить і так, коли машина продана. Вот. І так ми бачимо 2.0, 252 кінські сили. Вони навіть форму кришки не поміняли. Маслозаливна горловина, впуск. Тут всіх стоїть просто фільтр, але із-за того, що тут стоїть оце от, воно таке. В них всіх є проблема з фарами. Вони отут от починають так, ну зараз вже темно, то воно виглядає гарніше. Вони вже починають так сіктись. Це було в Opel Astra H 2005 року. Вот. Металеві лонжерони. Коли ви б'єте його в морду, у вас замість того, щоб отут от деформувалася алюмінієва частина, у вас вигинає лонжерон. І то от заходиш на Копарт і всіх бачиш. Тепер уявіть, ваша дружина, ну, як правило, це для дружини купляється автомобіль, ваша дружина приходить сюди заливати воду в умивач. Ви собі це уявляєте? З 5-літровою баклажкою зимою. Це геніально, це просто, це перемога така, що взагалі. Та що, нема про що розказувати. Ну, два замка, ну, алюмінієвий капот. Ну, типа, 252 сили, які чіпуються. Ну, тут від Porsche нічого нема. Це, ну, типа, це технології Audi, Porsche тут нічим. Ну, багаторичажка спереді, багаторичажка ззаді. Жорсткий на ямах, некомфортний в плані міської їзди, але не супер керований якийсь в трасі. Не знаю, ну, я спокійно про цю машину розказувати не можу. На 17-й рік, да це дно. Ну, це об'єктивно дно. І воно випускалося там ого-го. Цей руль, то що, ну, мені колись цей руль подобався, да? По факту він тонкий. По факту, а, до речі, він навіть не має камер 360. Вот. Руль тонесенький, ну він не є фіговий. Тобто я не скажу, що він там прям катастрофа, якщо порівняти з Hyundai. Хоча є Hyundai, у яких руль набагато краще. Вот. Ну, але він і не є дорогий, в них тут от воно може спучитися, якщо ви за ним не дивитесь. Ви маєте на увазі, що це машина без удару, ну, тобто в нього no accident report. Це машина, яка два власника, яка в Каліфорнії, тобто не гнила. І вона обслуговувалась на дорогих сервісах. Тобто, ну, за нею дивилися. Уявіть, що було, як на ній їздили, як на Октавії, да? Ну, тобто кермо таке досить тоненьке, перфорації нема, ти не заплатив. Оцей от функціонал на тих два коліщатка, це просто дно.
Пам'ять сидінь стандартно Audi, центральний замок, то все теж стандартно Audi. Зеркала, не скажу, що катастрофа, ну могло бути краще. Справжній вихлоп добре. Фари звичайні ксенонові, типа дифузорчик, ну то ж спортивний. Ну і все. Ну така от машина. Панорама в них, до речі, теж опція. Часто бувають без панорами. Ну ж таки, всі Audi Q5 в Америці мають панораму. Ну от тобі і таке. Не знаю, якщо хтось скаже, що це імідж, можливо, комусь дуже хочеться їздити на Porsche. Можливо, хтось рахує, що як ти їдеш на Porsche, а не на Q5, що ти там кращий. Ну, але я би взяв Q5 на LED-фарах, на самій дорогій комплектації. Напевно, що за ті самі гроші, може менше, ніж Macan. І я би так кайфував на тій машині, просто ульот. Але є Q7 4M в престижі, я вам тако от, опа, там про неї буде відосик, да? Там в престижі, бачите? Ой, яка гарна. На дістроніках, на всьому. Тут є втримання в полосі. Це надзвичайно у нас технологічний автомобіль. В нього є втримання в полосі. Ви представляєте, в нього навіть є дістронік. От кожен раз отакого, от, отак. Нащо мені то треба? От нащо, скажіть, будь ласка, навіщо? Цей включається прикольно. Ну, в 17-му році отакий от шифтер здоровенний. Ну, спорно. Оце, ну, теж спорно. Ну, типа, Джета. Ну, не фіксується по висоті, а в Октавії фіксується. Нероздільний. До речі, якість шкіри таке викликає питання. Вона не є якась там якісна, класна. Вона така собі. Запчастини на нього, якщо це конкретно щось по Поршу, то, ну, капот, допустим, в Америці чомусь коштує дешево. Але, допустим, не знаю, там якісь трубки, шланги, всяка оця от хрень, вона коштує просто мільйон. А ще до того всього бувають дуже класні технологічні рішення, що взагалі випадково, Q5. От що варто взяти, а не оце от. Ви себе там почувати будете набагато краще. Кермо там краще, ходовка настроєна цікавіше, нема тої тупорилої коробки. Гарний мультимедійний щиток, все читається, все технологічно класно. А це таке. Просто от за емблемку заплатили. І та емблемка дешева, така просто ульот. Ну, але поки платять, до того часу будуть виготовляти, да? Дешево, галімо. Ну, зато потім власники Porsche розказують, що о, Тесла хірово зроблена. Тут думаєте, Алькантара? Звісно, що ні. Зеркало це тупориле. Причому в А3 ліфтової гарне зеркало безрамочне, в Q7 гарне зеркало. А тут уже от одоробло. Ну, але контурна підсвітка? Та ні, ти що? Ну, от десь так. Ну, тобто, чек на базі, тут 2.0, то воно там поправиться взагалі без проблем. А, до речі, такі от дороги в Лос-Анджелесі, от година пік, 6 вечора, будній день, понеділок.
Так що так. Перша, друга жахливо на всіх маканах. Ну, типу, жахливо іменно по тому, як воно настроєно. Так що, десь так. Шумка, до речі, непогана. От чесно сказати, не прискіпуючися, шумка непогана в автомобілі. Так що так. Певно, щоб бути справедливим, треба хоч щось сказати добре про хоч один автомобіль, на який би він поганий не був, якби він мені там не подобався. Класні підрульові переключателі швидкості. Вони реально зроблені дорого, вони реально зроблені класно. Ти його нажимаєш, і воно реально класно. Це, походу, в Бентлі стирили. Ну, так що, от вам зразу плюс. Годинник на приборці, ну, в принципі, зручно, але я би хотів, щоб його зробили нормально дорого, а не аби як. Та й все. Екранчик маленький, інтуїтивно, більшість всього не йдете, ну, там мертві зони, щось таке, треба буде привикати. Клімат тут управляється, ну, терпимо, скажімо так. Та й таке. Ну от, маленьке зеркало, бачите? Ну, але з мертвою зоною окей, питань нема. Тут, в принципі, бачите дешеву пластмасу, але не бачите дверки, як в Туксона. Вже добре. Так що отак от. Ну, коротше, нормально, але не затіпав. Дають, яка в тебе передача. Ну, якщо ти спортсмен, да, цікаво. Для звичайної людини ні. Де включити мертві зони і виключити кнопку, як в Audi? А? В менюшці. Так само рівень масла там в менюшці. Ну, коротше, дуже багато нюансів, які типа розказують, що вони тобі треба, по факту, ну таке. То за що взяти гроші. Увага занесе нормальну камеру? Ні. А оцей звук. Це просто кидалова, лоховська тема. Вибачаюся. Вибачаюся. Але це просто жах. Це просто катастрофа. Стара помпа. 140 миль пробігу, 200 тисяч кілометрів. Да, роз'єм в неї хіровий, зелений, вся вона по швах вже текла. От наш термостатик. Ну таке от гамно. І нічого вони кращого не зробили і не зроблять. Ось так то виглядає. Щоб поміняти помпу, оту от пластмасову. Дивіться, і це двохлітровий двигун на 3 літра. В попередньому відосі ви можете побачити. І роз'єм, який у нас поцвів, от там от внизу. Тобто, не знявши то, ви і не побачите. Всіма поршоводами вибачаюся. Кнопка є. Ну, це ж очевидно, по-перше, а по-друге, їх не можна просто відкалібрувати, як на Audi. Треба спеціальний стенд. А ти маєш башляти, бо ти львівський охайний хлопчик. Ну, то так от. Коротше, Audi Q5, ну, зроблено набагато гірше. То якоїсь вау якості матеріалів я не бачу тут. Ну, взагалі нічого вау не бачу. Що ж, дивіться, в мене вже накипіло за годину, так що тепер буде апдейт. Цей кусок гамна, як завжди, ненавиджу цю марку, вона просто Ну, бриє бабки з тих, хто не сильно знається на технологіях. Да? Вот. І дивіться, в нас двохлітровий двигун від Audi, з ним ні в кого нема проблем. Тобто в нього прокачується фриз, в нього прокатується смок, з ним немає ніяких проблем в Audi, з ним немає ніяких проблем в інших виробників, хто його ставить. Там, ну, Seat і все то решта пішло-поїхало. Да? Ну, це АА 3 вісімки Evo, да? Тобто в Porsche оцього конкретно, при тому, що він заправлений на трьох різних заправках, в нього вже залита присадка. Ця машина не може прокачати нормальну печку, тобто на хайвеї вона прокачується, це вже зливалося два рази, три. В трьохлітрового двигуна є такий регулятор, який треба відкрити, або треба спеціальну вакуумну систему, щоб прокачати. Окей, ну ти ж зато нічого не получаєш, це все одно той самий мотор від Audi. Далі, друге, в нього є якась, ну це Audi Q5 2015 року, щоб ви розуміли, от повністю. І вони випускаються навіть на одному тому самому заводі, просто за три двигуном. Blaming Spot, там на кнопці, але ти його не можеш зробити, тобі його треба калібрувати на спеціальному стенді. При тому, що в Audi A7, допустим, чи A8, чи A6, він калібрується взагалі без проблем. Включає одне, друге зеркало. Окей, нехай буде. Матеріали в тебе говно. По ходовці він жорсткий, при тому, що у нас висока резина, він по ходовці реально жорсткий. Тормоза, ну не вау, типа, да, їх хватає, але це звичайні тормоза від Audi. Тобто в тебе від Porsche оцей от руль з цими от металевими такими переключателями, да? В тебе дуже тупорила менюшка, тому що все ти тут от в тому кружку маєш шукати. Де тут сенсорний великий дисплей, який вже зробили тільки в фейсліфті, да? А фейсліфт у нього пішов якраз з 17-го року. Ну він взагалі безполезний, він тобі крім меседжів там нічого не пише. Отут в тебе, куди впирається коліно, в тебе от, ну, не сильно, воно м'яке, не прям жорстке, але ну, смисл. Отут замість того, щоб тобі придумати щось прикольне, ні, братан, ти, ну, типа, ти купив оце от кусок гамна. Алькантара? Ні. Подвійні козирки? Ні. Ну це просто дно. Тобто, допустимо, якщо брати Q5 там 18-го року, стартуючи на хорошій, гарній комплектації, вона в 100 разів краща машина, ніж цей от кусок гамна. Плюс, звісно, що в тебе там захочеш зашити, проблеми. Коробка тут стоїть, семиступа своя, поршевська, дорого. Робити взагалі ніхто не захоче. Ну і плюс ти ж будеш приходити і всі тобі будуть казати: братан, плати. Оце зеркало з цією рамкою, це взагалі такий прошлий вік, що просто ульот. Отут вони зробили цю шторку на кнопку, ще щось. Пробували щось зробити, ну в Q7 4M, воно виглядає краще. Ну, типа, ну, ти не получаєш взагалі нічого, але тебе по мінусах нагинають по повній програмі. Нащо? Смисл вообще? Ну і виглядає він так собі, пуголовок такий, ну, місця ззаді нема. Ну, типа, короче, фари хірові в нього стоять.
Вправо-вліво вони теж не крутяться. Я так стараюся не сильно його бакланити, ну, типу, щоб вже вообще не укатати в гамно. Ну це реально, це кусок гамна. В нього, якщо передній удар, в нього гнеться лонжерон, бо тому що в нього погано прорахована зона деформації. У нього лонжерон так от бульбашкою здувається, а зона деформації на підсилювачі бампера не зминається. Ну ви, типу, серйозно, ви щось там рахували, ну ви просто дурачки. Ну, коротше, welcome в тому світі оцього от недоавтомобіля. Ключ ти вставляєш, при тому, що у тебе є безключовий доступ. Да який тут спорт? Тут їздити буде в кращому випадку домогосподарка. Про який спорт ви, які ви традиції? Ви вже давним-давно там в тому автоспорті нічого не виграєте. То що ви поставили образно на той GT3 RS якісь спортивні колеса, поїхали на гоночну трасу. Та люба машина, той самий GTR чи Lamborghini, якщо поставити на таку резину, його закаркасити, облегшити, що в тебе тут навіть ручок нема, вони проїдуть Нюрбургрінг на півхвилини раніше, ніж той Porsche. Воно не ремонтопригодне, воно ніяк, ну, це просто кусок гамна, який просунули маркетологи. Я не розумію, чому він зайшов. Тобто, чому там заходить Ferrari, чому заходить Rolls-Royce, я розумію прекрасно. Чому люди полюбили Porsche, особливо тут в Каліфорнії, я зрозуміти не можу. Це реально, ну, кусок гамна, бо по-інакшому його не назвеш. Чому кусок гамна? Тому що ціна абсолютно не оправдує те, що ти получаєш. Плюс, як я люблю з БМВістів прикалуватися, що вони по житті страдають. Ну, БМВіст постійно боком роздає, БМВ постійно дають під хвіст. БМВ може роздати, ну, і боком, і прямо, типу, непогана, ну, як непогано, там є спорні рішення, їх досить багато. Ну, але БМВ хоча б щось тобі дарує взаміну від цього, ну, якщо порівнювати по ціні. А за те, що ти прийшов, відлистав за новий Porsche, який по факту Audi, і в якого так шильдики оп-оп-оп, і все Audi, ти зато відлистав і потім листаєш при ремонті. Да смисл, ну, взагалі ти нічого не получаєш від того. Ну, хочеш якусь там вау-машину, купи Lamborghini, вона привертає набагато більше уваги, вона прикольніша, вона, якщо що, на треку цікавіша. Ну, купи R8, якщо нема грошей на ламбу. Ну, не купляйте оце гамно, воно взагалі безтолкове. І ще раз підкреслюю, ця машина куплена тільки за те, що вона була, ну, дуже дешево. От вона прям реально по ринку була дешево. Оце от звук, оце от Lane Assist. От людина, яка того не знає, ви от догадаєтеся, звідки цей звук йде? Ну це ж просто, ну, дно. Ну просто реально дніще повне. Ви думаєте, вона має класний адаптивний круїз? Да ні. Ну вона його має, типу, ну він не працює так, як в нормальних машин, що типу вау. А якщо це зрівнювати все з Теслою, то Тесла в 2017 році просто пау. Ну і все. От вам весь розклад. Думаєте, з тим куском гамна сталося? Правильно, поламалась трубка. Скажіть мені, на що робити тут пластмасову трубку, пластмасовий тройник, переводити її в трубку і знов в пластмасову трубку, щоб потім її знов перевести в резинову трубку. Це просто кусок гавніща, блін. Ким треба бути, от тут придумати отаке.
Отаке, отут зробити хомут, зробити другий. Ви не зробили його на болтик, окей, ладно. І в то все ввести в таку от пластмасову трубку, вона просто крошиться. Машина 2017 рік. В Audi Q5 то саме. І один фіг ви могли тут пустити шланг. Ви просто ідіоти, дегенерати просто. Коротше, банкротство.
До автомобіля, все по оригіналу. Термостат вийшов з ладу, відповідно, у нас помпа з термостатом в зборі, тож не можна навчитися робити нормально. А в нових машинах з 25-го року взагалі все тільки через онлайн. І махле, блін, Оріга, буст регулятор. Так що, не до автомобіль Porsche.